Я подумаю трошки. Коли ми робили цей стіл, то вважалося, що багато питань є самоочевидними. Чи принаймні відповідей на ці запитання є самоочевидними. Мій недолік в тому, що я жодну відповідь на питання не вважаю самоочевидним. І дуже гостро переживаю речі, які відбуваються з нами. Ну, от скажу чесно, мене зовсім не цікавить, що там відбувається з Росією. От люди і там ділять, розказують, як вони будуть влаштовувати парад в Москві, ну і так далі. Мене це абсолютно не цікавить. Мене цікавить, що буде з Україною. І в цьому сенсі, коли я бачу, що 90% йде енергії на те, щоб славити себе, гладити по голові, поплескувати по плечу, казати, що в нас уже все є, ми маємо тільки це захистити і перемогти. От мені здається, це шлях в нікуди. Тому що перемога на полі бою – це значна потрібна річ. Але без духовної перемоги вона нічого не буде варта. Ну так, 3-5 років ми будемо дуже задоволені цим, а потім почнуться проблеми, з яких ми не вийдемо, тому що ми зараз не думаємо про ці проблеми. Ну, що толку в тому, що СРСР переміг Німеччину, коли потім наступні десятки років західний світ продукував сотні інновацій, і вони в духовному плані значили більше, ніж усе, що там коли-небудь напридумував Радянський Союз. Ми їх критикуємо, але там є що критикувати. А ми не критикуємо досягнення Радянського, бо там нема чого критикувати. Не критикуємо досягнення Китаю, там теж нема що критикувати. От в цьому сенсі духовна війна чи духовна боротьба, вона є. Я коли робив доповідь у Полтаві, там для священників, там я стикнувся з дуже цікавою ситуацією. Священники ніби читали Святе Письмо, ніби знають багато про це. От виникла проблема. Царство Боже вже всередині нас. І нам потрібно тільки ходити в церкву, вірити, там, не грішити. Чи Царство Боже щось таке, що його ще досягнути потрібно? Тобто вести духовну, ну, хочете боротьбу, хочете духовний шлях. Якщо вас зачіпає слово боротьба чи війна, називайте це певним духовним шляхом, удосконалення, розрізнення, змін. Немає значення, як ви це назвете. Питання полягає в тому, що перемога нічому не вчить.
Чомусь учать тільки поразки. Отут на журналі написано, як там, як бути переможцем у кожній миті. Отак не треба. Половину часу треба бути переможцем, половину треба бути, ну, зазнавати поразки. Тому що ваша перемога вчить і змінює того, кого ви перемогли, а власна поразка змінює вас. Чи це означає, що ми не маємо перемогти? Ні, маємо, звичайно. Але Захід значно подорослішав у Другій світовій війні. І це подоросліш, і я на боці Заходу. Я на боці того, що нам не дають всієї зброї. Тому що однаково неприйнятною для Заходу є, коли українці на Червоній площі або росіяни на Хрещатику. Це однаково неприйнятно, тому що домінація нічого хорошого не дає потім. Перемога на полі бою недостатньо. Тому духовні зміни або духовна війна, або духовна боротьба – це неодмінна характеристика того, що ми маємо зробити. Чи порівнювані вони? Якщо в духовних змінах на кону твоє життя, то порівнювані. Як можна прокласти духовні зміни, духовну війну, духовну боротьбу поверх кривавої битви на полі бою? Ну, чи можна з боку духовності подивитися на криваву війну? Можна. Там є 5 кроків. Перший крок – пізнай себе. Другий крок – пізнай ворога. Третій крок – зміни себе. Четвертий крок – зміни ворога. А п'ятий догадається хтось чи ні? Який п'ятий крок? Зроби ворога другом. І інакшого шляху нема. Хто знищив більше людей, інфраструктури? Нацистська Німеччина чи Росія на сьогодні? А чого ми вже не ненавидимо Німеччину? А це ж довго було. І ще і продовжилося і в 50-х, в 60-х. Ніцше не видавали, Хайдегера не давали, всіх цих німців ненавидили, німецьку мову ненавиділи. Хоча, до речі, вивчали в школі. Дивно, правда? Чому б нам не повернутися до ненависті до німців? Вони ж більше завдали шкоди. Тому що німці змінилися.
А ми значною мірою ні. Перебудова – це що? Наша задумка? У нас був план який? Інша справа, що це не духовна штука була, і вона не сягнула фундаментальних засад, і вона зробила з Росії чудовисько. Як, власне, і з України чудовисько зробила. От на полі бою зараз б'ються два чудовиська. Ну так же ж хочеться добре сказати про Україну, що ми ж такі круті, та ми ж такі герої. Якщо ми будемо йти оцим шляхом, що ми круті, ми герої, у нас вже все є, нам треба перемогти, років за 5-10 після перемоги нас чекає депресія, руйнація усього духовного простору всередині України і зникнення її у тому вигляді, в якому вона перемогла. Оце є проблема, з якою ми сьогодні стикнулися, тому що ну це ж так класно вийти сказати, як я допомагаю фронту, і які ми круті, і як ми переможемо. Ну всім же так хочеться. Ну воно ж прям зсередини лізе. От якби я хотів подобатися вам, от вийшов би так і сказав, які українці, які класні, які вольові, які мужні, та ми ж спасаємо всю планету, ми ж... Що ви? От що ви? Що ви? Це ваші хаймарси? Та ви ж нищили все, що було взагалі здатно тут виробляти ці хаймарси. Всю інтелектуальну спільноту знищили, всі інженерні школи. Хто це знищив? Американці? Росіяни, які сюди своїх заслали шпигунів, а ми дивилися на це все і не бачили. Да? Якщо тут буде режим домінування і знецінення, а це імперський режим, домінування і знецінення, оце є засада імперськості, домінування і знецінення. Ми знецінюємо все, чого не розуміємо. Ми спрощуємо все, що знецінюємо. Ми вибудовуємо режим домінування. І от у цьому режимі нам здається, що так же ніби зрозуміло ми сприяємо перемозі. Домінація проти домінації, імперія проти імперії. І так переможемо, ні, не переможемо. На першому кроці, можливо, так. Вимальовується принципово інша перемога, часткова перемога. Неповна. Росія не досягає максимальних цілей, Україна досягає максимальних цілей. Ну так, можливо, відвоюємо Крим, а можливо, ні. Якусь частину. Можливо, відвоюємо Донбас, Донецьк, Луганськ, а можливо, ні. І що? І що, спиняємося?
А можливо, якусь частину перемоги треба буде здобути саме в концептуальній, в стратегічній сфері. Щось вирішимо на полі боя, а решту доробимо в стратегії. Яка на роки? І що? Тоді впадемо в депресію? Бо ж не перемогли на полі бою. Ну, це і є шлях. План у нас є, і план забористий, не перекладається. Я вже дивився у словникові, забористий не перекладається. Оце всі курять цей забористий план. Весь телемарафон сидить і зранку до вечора курить забористий план. Щоб же ж нам, ну якось, щоб ж легше ж було, щоб же ж ми мріяли, щоб же ж якось, ну, добрі новини були. А чому не піти дійсно з самого початку по шляху духовних змін, стратегічної роботи, інтелектуальної? Ну, я розумію, що не при Офісі президента, ну фіг з ним, з тим Офісом президента. Ну, є багато способів, як цього досягти. Але це точно, коли ми перестанемо себе славити. От в той момент, коли перестанемо себе славити, почнемо замислитись, хто ми є, навіщо, які наші максимальні цілі, в чому фундаментальні зміни мають бути тут відбутися. Викинемо російські книжки. Ну, добре, викинемо російські книжки, а далі що? А давайте викинемо всі книжки, хто нам не подобається. От Китай на стороні Росії, і китайську культуру заборонимо. Хто там ще? Африканці приїхали, ну погано вони виглядають. Африканці усіх заборонимо. І взагалі, щоб не їздили сюди. І взагалі все, що не подобається, тут заборонимо на території України. Це шлях в нікуди. Це шлях у нікуди. Цей шлях має назву імперіалізм. Або колоніалізм. Не подобається вам слово імперія – колоніалізм. Це коли ви знецінюєте все, крім свого. Оце є колоніалізм, він веде до імперії. От у цьому сенсі духовна боротьба полягає в тому, щоб виокремити оці установки на домінування, на самозамилування, на самославність, на знецінення все, що вам не зрозуміло, що не подобається. Викорінити ці установки – це і є духовна боротьба, духовна війна або духовні зміни. Оце є справжня перемога, тому що справжня перемога – це над собою. Хто не переміг себе, нікого ніколи не переможе. Поки ми славимо самих себе, ніякої перемоги нам не бачити. Ніколи, за жодних обставин.
Тому що хвора психіка не перемагає, вона малює світ, в якому вона перемогла, тобто діє так, як діє сьогодні Путін. Нам потім наша пропаганда буде розказувати, що ми перемогли. У такому світі ілюзорному з замилуванням собою. Ну ми потрапимо у цей ілюзорний світ, в якому буде наша перемога, якої насправді не буде. Тому мені здається, що імперія духу дуже нестійка. Вона побудована на домінуванні одного концепту над іншим, одної теорії над іншим, одного уявлення над іншим. Це шлях в нікуди. Він ще називається індоктринація. Це коли ми індоктриновані якоюсь ідеєю, якимось концептом, якимось баченням, а інші впритул не бачимо. Я, знаючи, що не достукатися вже до людей, кому більше 40, навіть не намагаюся їх змінити. Все, що роблю, все, що пишу, вже для молоді. От з ними є ще якийсь шанс якось відвернути від їх, від цього самозамилування, від духовного колоніалізму, від духовного імперства. У них це є шанс. І я думаю, що саме вони, можливо, будуть прислухатися, будуть не те, що терплячі, а, можливо, чутливі до цих речей. Тому що от чутливість, вона так побудована. Щось цікаве, а щось ні. От мені здається, що різноманітність цікава. Ну, верніше, цікавіше за одноманітність, так можна сказати. Що духовний контекст наших змін, нашого руху, ну, такого певного роду самурайський, коли цілі нема, а є шлях. І цей шлях полягає в тому, що бачити різноманітне, втілювати різноманітне, шукати між ними гармонію. Можливо, оце те, що може здолати імперськість. Тому що так, як зараз йде, для нас штука неприємна. Для Європи чи для Заходу в цілому немає значення, яка буде імперія, з центром в Москві чи з центром в Києві. Зрештою, якщо ми дійсно переможемо і зайдемо військами в Москву, це буде те саме, тільки центр у Києві. От нічогісінько не зміниться. Просто зміниться контекст домінування. Ми ж перемогли. Ми ж маємо право тепер диктувати Європі і Заходу, що і як робити, правда?
Чи навпаки, ми перемогли і тепер будемо залежати не від Росії, а від Заходу. І залежати, і діти наші будуть залежати, і внуки. Ми ж зараз не хочемо говорити, ми ж думаємо, що це ми перемагаємо. Ну, насправді, ми ж впевнені, що це дякуючи нашій мужності. А чого б вартувала ця мужність без хаймерсів, без байрактарів, без патріотів? Де б була ця мужність? Не можна без духовного руху, неможливо. Нема духовного руху, нема інтелектуальних руху, нема інженерних шкіл, нема технологій, нема своєї індустрії. Хто знищив судобудівництво в Україні? Хто? Приїхали росіяни злі і знищили його. А літакобудування хто нищив? А танки чому ми не виробляємо? А ракетний цех? Я ж туди їздив. Я робив аналітичну записку про майбутнє ракетної сфери в Україні. Років 10 назад. Все чесно написав. Думаєте, це когось сколихнуло? Це когось стурбувало, що ми втрачаємо ракети, що ми будемо беззахисні? Нікого. Оце і є духовне зубожіння. Воно полягає в тому, що нам подобаються прості схеми. І в цих простих схемах руху духу нема. В цих простих схемах саме й виникає духовний імперіалізм або духовний колоніалізм. От мене саме такі міркування сьогодні займають. Якщо я когось образив, то прошу вибачення. Бо, так же ж прийнято всіх вас хвалити. Дякую.